Пригадую, як тоді дивилася на те, як чоловік радо збирає речі і каже, що полюбив і я маю його зрозуміти. Ти ще теж, може, собі когось знайдеш. Він мало не підскакував з нетерплячки якнайшвидше втекти з хати, лиш би я не почала його совістити та дітьми прикриватися. Він так і казав мені завжди, що я прикриваюся дітьми. Хто б міг подумати, що ситуація може змінитися? Дітей у нас було двоє. Тоді їм було десять і вісім років. Хата була моя, тому Матвій не мав на неї права. І от я сиділа і розуміла, що у нього попереду кохання, а у мене важка робота, бо ж дітей треба й далі глядіти. Мене ж ніхто не відмінив, а все одно я мама, навіть хай покинута татом. Робота у мене була така собі, в школі на чверть ставки, купу паперової роботи і жодного прибутку. Тоді якраз почали вже більше жінки їздити на роботу за кордон, і я вирішила теж спробувати. Батьків моїх не стало рано, бабуся, яка мене виховувала, теж пішла недавно, тому мені ні на кого було залишити дітей, був тільки один варіант – чоловік. Я його почала просити, але він сказав, що не буде з дітьми, бо у нього інші плани. Для мене це було наче грім серед ясного неба, адже це ж його діти. Тоді я вирішила піти на відчайдушний крок. Відвезла дітей до його коханої. Та відкрила двері, а я її посунула, дітей в квартиру запхала разом з рюкзачками. Я на місяць поїду, а там заберу. Бувай. Їхала з важким серцем на роботу, але що ж робити? На вулицю він їх не вижене, а позбавляти мене материнських прав теж не варіант, бо тоді дітей віддадуть йому. Місяць минув швидко, а я нічого не заробила аж такого, щоб вистачило на півроку, як то ту роботу розхвалювали. Прийшлося залишитися ще на місяць і ще на один. Чоловік просто вив, але я мала мету, тому не звертала на нього уваги. Додому я привезла пристойну суму, забрала дітей, і ми змогли собі дозволити в квартирі ремонт. У дітей з'явилися ноутбуки, і всі були щасливі. На наступний рік ситуація повторилася, але цього разу чоловік вже сказав, що дітей буде глядіти у мене, бо його Ірина теж хоче спокою. Вже цього разу я заробила більше, бо вже орієнтувалася і в тому, як шукати роботу, знала трохи мову і могла вибирати, де саме краще робота. Привезла я добре, ми ще прикупили меблів, поїхали з дітьми на відпочинок і непогано так провели час. Було купа радості і фото. Чоловік став до нас частіше приходити, казав, що у нас такий ремонт, що йому треба кілька років на такий заробляти. Казав, що сумує за моїми стравами і взагалі добре ми жили. Я тоді ще не зрозуміла, куди вітер хилить, але той почав прямо.
Слухай, давай все вернемо назад. Ірина не така вже й гарна, як я собі думав. Ого, хто б міг подумати, кажу я, а в самої вже в голові запрацював калькулятор. Якщо я звільнюся з роботи, то зможу купу грошей на заробітках мати, а тепер буде комусь з дітьми сидіти. Я погодилася, аби чоловік вернувся до нас. Сама поїхала на заробітки і вже була спокійна за те, що діти мають що їсти і за ними приглядають, як має бути. За ці двадцять років я заробила дітям на власне житло, купила собі машину і будиночок в середмісті, а батьківську квартиру продала і не сказала про це нічого чоловікові. Ото було у нього обличчя, коли його речі люди складали в пакети та забрали у нього ключі. Він кричав мені в трубку, що так не робиться, що ми сім'я, у нас діти, а я отак вчинила. Матвію, ми з тобою двадцять років як розлучені, і діти давно виросли. Чи ти будеш дітьми прикриватися? Отак я вчинила. Всі кажуть, що то занадто, але я так не думаю. Чи вони мають рацію? Підпишись, підтримай українськомовний контент.